Рушник як символ України. Вишитий рушник – це не просто шматок тканини, це історія, душа українського народу, символ любові та традицій. Він – мости між поколінням, що несуть у собі мудрість, обереги від нещастя та натхнення майбутніх поколінь. У вишитому рушнику материнська любов, домашнє тепло та велич традицій українського народу. В Україні за народною традицією в кожній хаті повинен бути вишитий рушник. В народі говорили: хата без рушника, що родина без дітей, рушник на кілочку, хата у віночку. На вишитий рушник клали хліб із сіллю і зустрічали гостей. Клали немовля, щоб було щасливе. На щастя, на долю давала мати рушник, коли проводжала сина в дорогу. У день весілля наречені стають на рушник, щоб життя було щасливе. У чарівну силу рушника вірили, як у доброго чудодія, сила рушника в його візерунках, кольорах. Про рушник складені вірші, пісні, легенди. Пос- Послухайте чудові вірші наших поетів про рушник. Юлія Забіяка «Рушничок онучки». Рушник вишиваний бабусин, то праця проста й нелегка, і я вишивати навчусь. Щоб мати свого рушника, візьму полотно я біленьке, у голочку нитку втягну. Робота не піде швиденько, лиш вишию квітку одну. Та я вишивати навчуся, як буде готовий рушник, промовить до мене бабуся, талант мого роду навік. Послухайте ще один віршик. Галина Онаська «Рушничок». Мальви усміхнулися, з рушничка мені, в сонечко вдягнулися вже на полотні. Квіточка до квіточки, сила вікова, то і мама, й діточки, то любов жива. Дрібно помережений з льону рушничок, він із долі межами в полі колосок. Він стежина росяна там, де маків цвіт, де ногами босими ходимо стільки літ. Стежечка барвистая мамин оберіг, до хатини рідної рушничок проліг.
Наш український рушник пройшов скрізь віки, отож нехай символ цей завжди буде у нашій добрій хаті, як ознака великої любові і незрадливості.